Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується політолог Микола Давидюк. Миколо, вітаю тебе в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Слухай, хочу спочатку поговорити про прес-конференцію Путіна. Вона тривала багато-багато годин. Розуміємо, що це було повністю зрежисоване дійство. Там не було нічого випадкового, такого, що потрапило само по собі. Там, звичайно, було багато чого сказано, того, що ми чули багато разів, того, що ми почули, можливо, вперше. Але в соцмережах, звичайно, що обговорюють оті речі, оті питання, які з'являлися на екранах. Серед іншого там було, коли наша реальність співпаде з вашою, як потрапити у Росію, яку показують на Першому каналі. Ну і знову ж навіть в запитаннях було і спілкування з двійником. Пам'ятаємо, про двійників говорять давно, і в Росії самій, і речник Путіна Пєсков це коментує. Про ціни на яйця, Путін вибачався, от вони зростають, от все таке. А що ти побачив от в цьому такому багаточасовому дійстві?
Ну, насправді дуже багато імітації, от, дуже багато такої, скажімо, політтехнології, бо, для прикладу, цей екран, на який типу випадково потрапляло якісь там повідомлення, як потрапити в ту Росію з Первого каналу, ну, це така, типу, 0,001% критики, який насправді міг би бути. Дали би там місцевим чорноротим, ну, скажімо так, активістам доступ до того, що вони цей, там би все писало би там Навальний, там би все би було би там ще якісь історії, ну от, продам гараж, да, куплю авто, типу, це було б. Ну, зрозуміло, що це ніяка не така історія, типу, незалежна чи вільна, типу, це все модерація, але вони показали, що дивіться ж, Путін же не боїться критики, що там же щось же ж існує, типу, це. Ну, от, і він з цим погоджується, ну, типу, така видима демократія. Ну, от, а з другої сторони, якби це так було, то я б думаю, наші спецслужби б дуже швидко цією лінією скористалися, якби там був хоча б 1% зайти туди, щось чесно написати, <laughs> я думаю, що наші вже б давно все зробили. Я бачу його слабкого. Ну, от, я бачу, що він хоче сподобатись і вже готується до виборів і розуміє, що це буде найважча виборча кампанія в його житті. Ну, от. Бо якщо зараз навіть якась там, я не пам'ятаю, хто вона там, вчителька, почтальонка чи медсестра, типу, вообще з якогось in the middle of nowhere, типу, починає балотуватися і зараз до неї уваги не менше, ніж до Путіна, в нього проблеми. Тобто любий, хто на цьому вижженому полі буде з'являтися, він одразу буде отримувати суперрейтинги і буде отримувати супервелику увагу. От. І з того, що мені найбільше сподобалося з цієї конференції Путіна, це то, як він жалівся, що Захід Україні все дає безкоштовно і каже, ай-яй-яй, нам же ніхто нічого безплатно не дає.
І Корея, і Іран, і всі щось хочуть, всі щось деруть, значить, з цієї дурної лисої силіконової балди, а Україні все безплатно. І Україні і то безплатно, і то, і то, і нічого ж з них не просять, і як так, типу, що це ж це. От, ну, але...
А це, до речі, дуже змінилося. Ти ж пам'ятаєш, що багато вони говорили, це ж все в борги на багато десятиріч.
Так, да.
Україна ніколи з них з цієї боргової ями не зможе вибратися. Щось нове.
Вот, але він в кінці себе заспокоїв. Він, типу, сам собі психоаналітик, він же сам собі і психіатр, ну, от, і терапевт. І він в кінці каже, але нічого, ми все уничтожили. От все уничтожили, ви не переживайте, значить, дорогі росіяни, нічого з цього <laughs> немає. Я спочатку побачив, сам злякався, але сам себе успокоїв. Ну і мобілізація, цифри, які не сходяться, типу, що в них же ж, типу, 300 тисяч і ніхто не вмер. Ну, от, взагалі, типу, і 244 зараз на полі бою. От, надо було набрати 400, набрали аж 486, того мобілізації типу не буде. Ну, от, ну, типу, зрозуміло, що це відірвані від реальності цифри, йде повним ходом мобілізація, відловлюють їх і по Кавказьких горах, і по лісах Карелії. От, і всіх цих уклоністів, всіх, хто ховається. От, і він якраз таки зараз намагається просто продемонструвати, що ви не бійтесь, до вас не прийдуть. Тобто ті 400, які в мене є, він боїться соціальних бунтів на цій військовій почві. Ну, от, і оце для нього зараз дуже важлива історія. Типу, ну, не наполохати ось цих стадо баранів, типу, щоб вони зараз не почали бігти в різні сторони і щоб потім не зірвати цим вибори. От, ну, я думаю, що це от така вже остання передвиборча, ну, точніше так, остання непередвиборча кампанія, типу, де він з'являється ще президентом, бо далі він вже буде кандидатом. Ну, от, і ось тут якраз таки теж такі певні маркери є, але, повторюсь, дуже багато пустоти, дуже багато невідповідності. Ну, там, знову, нові цілі спецоперації СВО, да, типу, ну, скільки вже можна цих <laughs> нових цілей, типу, якщо ти намагаєшся це там, ну, наприклад, коментувати чи, не дай Боже, писати на YouTube відео, типу, і казати знову нові цілі, то вже, ну, це чистий метамодерн, що вже навіть блогерів, які описують ці нові цілі, вже, ну, них лунатиками починають рахувати, так? А він знову називає нові цілі СВО. Ну, нічого там не помінялося, цей, хоча він збавив теж динаміку, вже просто хочуть.
Слухай, ну, знову Одеса російське місто, це ми почули. Розуміємо, що це звучить, ну, як дуже зрозуміла погроза. Слухай, а от, знаєш, лунала думка в наших ефірах про те, що от вся ця історія навіть про з двійниками. Ну, здавалося б, могли ж мовчати про двійників, що ми, типу, їх немає, Путін один і так далі, і так далі. Але навіть це зробили студенти, нібито студенти, значить, створили це зображення, яке, значить, ставить Путіну запитання. Так ось лунала думка, що це таким чином, щоб нібито збросили пару, скинули пару. Ну, типу, от все, дивіться, от все, що погане можна було озвучити, все озвучено. Чи ти з цим погоджуєшся?
Ну, насправді була ж така комунікація, в тому числі і з соціальними мережами, і то, що пишуть, і тут вони рідко на соцмережі звертають увагу, Путін він же не визнає загалом інтернет і соцмережі. І тут вони вирішили зібрати оці вершки і на них там відрефлексувати, що, типу, бачите, Путін сам на це реагує, значить, це все неправда, значить, Путін такий, він безстрашний, він же нічого не боїться, навіть от такої критики. І оцей образ безстрашного Путіна, от вони намагались лейтмотивом всюди протягнути, бо навіть за журналіста, який в полоні, дозволили задати питання, да, тобто, значить, він і тут готовий комунікувати за Івана Гершковича. Я думаю, що навпаки, вони з нього роблять мумію, і він, ну, в принципі, він і є нею, але вони намагаються його показати таким супер ще живим, супер здоровим, але це все ще раз підкреслює, що політичний матеріал застарів. Тобто він вже в неадекваті, причому дуже глибокому. От, і це демонстрація того, що йому звідти і вибратись вже нереально. І він просто в це дно тягне Росію. Зазвичай от політичні консультанти великого там такого масштабу, які займаються цілими країнами, то вони зазвичай радять таких президентів, якщо наше завдання, типу, розвалити Росію, то зазвичай вони радять не заважати таким переобиратися. Ну, це, типу, типовий представник Радянського Союзу, який розвалює Радянський Союз. От Путін сьогодні в калошах Фіделя Кастро, коли, наприклад, там Штатам, щоб зробити потужну блокаду Куби, важливо його не знімати. Та? Був такий період. І вони не чіпали. От прав скільки хочеш. От прав скільки, бо якщо прийде якийсь молодий, наведе порядок в Росії, там розбереться, як працює економіка, розбереться, як працює армія, і дійсно її там може модернізувати. То щоб її розвалити, типу зараз часто такі консультанти говорять, ну це спірне питання, але от є такі історії, що кажуть, от зараз уже з таким хворим пацієнтом краще вже не чіпати, от він її сам задушить. От Путін вчора був от саме в такому образі, що він вже настільки неадекватний і стільки архаїчний, що він сам цю Росію буде розвалювати і це. І щоб, ну, скажімо так, я б з такою думкою поспорив, але, <laughs> типу, все-таки, як знаєте, емоційний заряд, він трошки націлений на інше. Але загалом такі історії теж є. Я навіть від деяких західних політиків в приватних розмовах, от вони так думають. Ну, от, а за Одесу, до речі, теж смішна історія з цим Чорноморським регіоном, який завжди був проросійським. Розумієте, якщо щось проросійське, чи там проамериканське, профранцузьке, проалжирське, значить воно інше, але в тому числі там є люди, які дивляться в цю сторону. Так? І ми можемо казати, воно там трошки проросійське, сильно проросійське, там я не знаю. От, але він сам навіть дає відповідь, що це не Росія.
І туди оці проросійські елементи туди підвозили штучно. І ми пам'ятаємо історію після Голодомору, ми пам'ятаємо історію після різних воєн, коли підселяли. От, але він сам визнає, що це українські території. Ну, от, друге з Одесою, і так загалом, і якщо брати і Крим, Путін просто, він же ж як історик, ну він двієшник, да? Типу, він же історію там вчив, типу, ця історія для чайників, типу, для маленьких диктаторів. Просто що князь, як вони називають його, цар Владимир, да? От, князь Володимир приймав хрещення Русі якраз таки на території Криму. І він з Києва їхав туди, князь, власне, <laughs> земель руських, да? От, а не російських, як вони нам кажуть. Ну, от, то київський князь приймав хрещення в Криму. Оце дуже важливий, це, до речі, дивно, що наш Мінкульт за 30 років не зняв цього фільму. І Володимира не показав, і Ольгу не показав. У нас немає великого епосу, у нас немає навіть маленького серіалу про це. Типу, ну, якщо вже навіть турки Роксолану знімають, да, а в нас взагалі про ці часи нічого немає. Таке враження, що вони 30 років на це навіть не звертали уваги і Київську Русь віддавали Росії. От, то мені здається, зараз час теж на це звернути увагу, але це важливий меседж, що київський князь на території Криму приймав хрещення. Ну, от, і це відповідь, чи є Причорномор'я, чи є море, і хто його контролював і буде контролювати. Але, типу, це ж знов бункерна історія, йому треба періодично виходити в люди, щоб хоча б чуть-чуть відчувати життя. Бо він реально, оця демонстрація цього інтерв'ю, що він упоротий. Він просто в інформаційному вакуумі живе.
Ну от і ми побачили, як все-таки відповіли наші європейські партнери на цю багатогодинну маячню. Це, ну от, без, мабуть, перебільшень історичне рішення Євроради про те, що починаються перемовини з Україною і з Молдовою, до речі, про вступ до Європейського Союзу. В це ніхто не вірив. От точно під час до самого саміту, на початку саміту, там щось Макрон розмовляв з Орбаном, він після того вийшов і дав прес-конференцію, сказав, ні, я голосувати за це не буду. І тут сталося щось дуже дивне, коли, як з'ясувалося, можна просто, ну, вивести Орбана з зали і таким чином прийняти рішення, яке нам потрібно. І тут питання, а як ти розумієш, а чому от раніше не використовували такі методи? Ну і друге, звичайно, жартівливе запитання, а може дійсно нам постійно закривати Орбана десь в туалеті і таким чином приймати те, що нам потрібно? Як ти гадаєш?
Я думаю, що Путін його закриває зазвичай в туалеті, це мочить в сортирах, оце ж про цю історію. Я думаю, що варто визнати європейське лідерство. І тут дійсно сказати, що Європа, коли треба, може бути сильною, єдиною і потужною. Це класно. І я погоджуюсь, що тільки вороги вірили, що нас можуть взяти <laughs> і І найбільші патріоти, тому вороги робили все можливе, щоб цього не сталося. Але все-таки наша віра перемогла. І я впевнений, що Європа від цього виграла і виграє ще в майбутньому. Але вони показали єдність, тому що для них це був би ляпас, от насправді. Вони показали єдність проти Росії фашистської. І Шольц, і Урсула, і Шарль Мішель дійсно потужні лідери. Це явно не покоління Меркель, це от якраз таки дійсно висока класна політика майбутнього сильного Євросоюзу, який готовий розширятися і дивитися викликам в обличчя.
Слухай, вибач, що тебе переб'ю. А ти ж розумієш, що якщо б зараз цього рішення не було, що б ми казали? Знову цей клятий Шольц, який ні на що не здатен, Макрон, який оце тільки може говорити.
Путін знов тримає Росію, цю Євросоюз.
Так, і нічого не може досягнути. А що змінилося? От чи хоча б приблизно ти розумієш цей механізм? От що вони зробили з Орбаном?
Угу. Я думаю, що це гроші. Ну, от, я думаю, що це гроші точно. Класна заява була в Рютте. Тобто з Орбаном було кілька приватних розмов. І прикольно, що вони Орбана не піднімали на високий рівень. Наприклад, публічно з ним комунікував міністр закордонних справ не Ліхтенштейну, а Люксембургу. Тобто не міністр, не Анналена Бербок Німеччини, да, наприклад, чи Франції. От. Це класно, тобто вони дали зрозуміти його рівень. Тобто маленька країна з маленькою країною, великі країни з великими. Тобто вони раз йому дали. Друге, відставний Рютте, Марк Рютте, якого вже є уряд, да, там практично скоро буде новий. Ну, от, ну, можливо, на зиму, можливо, на весну, але він вже по великому рахунку відставний. І він з ним вів ось одну з таких виховних бесід. От, і він вчора сказав, що я зроблю все можливе, а більше того неможливе. Нагадаю, що Марк Рютте, він міжнародник по своїй першій професії в університеті Гааги, він вчився якраз на міжнародних відносинах, тому переговори – це його базис. Ну, от. І він сказав, я зроблю все можливе і неможливе, щоб переконати Орбана проголосувати. І отут я б теж до трійки тих, кого я вже згадав, я б відніс би і Марка Рютте, дійсно за потужну проукраїнську позицію. І ось ця розмова, на яку він натякнув, що вона буде, дійсно, ми зараз бачимо, що з цієї битви, ну, от, він вийшов переможцем. Я думаю, що шантаж такий фінансовий, вони сказали, ось, тебе гроші заблоковані, їх не буде. І думай, як ти будеш виходити. І те, що вони пішли йому, скажімо так, спочатку палкою його, а потім пряником, ми тобі 10 уже готові дати. Думай, чи хочеш ти решту забирати. От, я думаю, що це інструмент. Ну і найголовніше, я про це у вас на хвилях говорив, що якщо хочете домовитись з Угорщиною, не йдіть з ними говорити на рівних. Не пропонуйте їм нормальні формули, нормальну співпрацю, бо в них же ж всередині ця кукла, да, якою управляють, ну от, той, хто управляє, сидить в Кремлі, і вони це сприймають за слабкість. Хочете реальних переговорів з Угорщиною, говоріть з німцями. І німці самі дотиснуть Орбана. Ну, от, тому я думаю, що в тому числі це спрацювало, те, що Німеччина була головним комунікатором. Ну, от, і найголовніше, я думаю, що, ну, не найголовніше, а важливий елемент, європейцям ми всередині країни І тут велика дяка і пошана угорцям України, от, національним меншинам, дуже потужним людям, яскравим лідерам свого регіону, які вибили з Орбана головну ось цю месіанську історію, що він захищає угорців Закарпаття. А виходять угорці Закарпаття, кажуть: мужик, тормози, ти заважаєш, ти робиш тільки гірше, ти граєш на Путіна. І вони запостили ці свої листи звернення до Орбана і попросили не заважати. І коли Орбан приїжджає, починає щось розповідати Шольцу, Урсулі, там, Шарль Мішелю, вони кажуть: стоп, дивись, люди місцеві, всі лідери місцеві, представники цього населення кажуть, не заважай. Зрозуміло, що з політичних мотивів йому невигідно, щоб ця частина України була в Європейському Союзі, тому що він зі своєю маленькою економікою взагалі не конкурентноздатний для них і навіть не цікавий. Як ти будеш роздавати ці вторичні паспорти, якщо в людей буде паспорт громадянина Європейського Союзу, його рідний український? Для чого йому тоді ось ця вся історія з угорськими паспортами? Для чого йому буде їздити за кордон, якщо він в Україні буде заробляти більше, ніж теоретично може заробити в Угорщині? Чи займатися контрабандою, якщо в тебе доступ до всього ринку, ставай не контрабандистом, а виробником, так? І податкові пільги цьому будуть тільки сприяти. Тому його це роздавлює. І ось ці листи, вони вибили платформу, що він може спиратися на умовних угорців України, яких він типу захищає. А виявляється, що там ніхто його не жде, і він нікому не треба. І це теж дуже круто вибило його публічну комунікаційну платформу, типу, з ніг. Ну, але я думаю, ще і останнє, це по цьому важливе, що Європа вміє комунікувати інколи за зачиненими дверима дуже ефективно, потужно, як від неї часто не очікують. І єдність, насправді, це сила, а не слабкість. То, що Путін хотів їх розділити, розколоти, він зробив так, що вони навпаки об'єдналися. Свого часу, коли Британія виходила кілька років тому, він теж показав, Євросоюз мається на увазі, що може бути єдним і єдиним. От, ось це дуже гарні. Вони Путіну послали меседж, що ми разом, ти ніхто, от, і звати тебе ніяк в Європейському Союзі. І вони змогли домовитися.
Це дуже хороша новина. Знову ж ми побачили, що після прийняття, в сенсі, що змогли також, спромоглися прийняти 12-й пакет санкцій проти Росії, але там ще Австрію тепер виводили.
100%. Історичне, це дуже круто.
Ну, коротше, тепер когось виводять з зали, це цікава тенденція. Але ми також побачили, що на цьому саміті, який, ну, багато хто називав доленосним, і дійсно історичне рішення прийнято, не було української делегації. Ми, серед іншого, буквально вчора спілкувалися з нашою колегою, журналісткою, політичною оглядачкою НВ Юлією Забеліною. І от дійсно не було нікого. До того був Кулеба, Володимир Зеленський звернувся, там було закрите засідання, звернувся до Євроради, ну і говорив, що от не можна давати Путіну вигравати і так далі. Але нікого не було. І з Молдови також нікого не було. Є така версія, що нібито так от європейські парламентарі порекомендували, типу, давайте от не тиснути вашою особистою присутністю. Як ти гадаєш, чи було б доречно зараз, якби Володимир Зеленський, чи, можливо, хтось з наших офіційних осіб все-таки приїхав до Брюсселя, не знаю, обійматися з Орбаном, типу, казати дядя Вітя, дуже вдячні.
<laughs> Думаю, що дядя Вітя зараз сидить і думає, що він Путіну казати буде. <laughs> Гроші взяв, утром стулья, вечором деньги. І він якраз таки один з тих, хто утром деньги, вечором стулья. І от йому зараз треба думати, що говорити Путіну, чому він відступив. Хоча Орбан насправді повів по-орбанівськи. Ну, от, Путіну сказав, що не буде підтримувати. Він і не підтримував, бо він вийшов. Нам сказав, що голосувати за нас не буде. Він і не голосував, тому що вийшов. Тому насправді він віддав всім, що міг. Ну, от, а зараз пішов думати, що ж насправді по факту казати. Я думаю, що європейці не запрошували ні нашу, ні молдавську делегацію. Молдова, ну, зрозуміло, що більше в тіні України, не в образу, але, типу, це зрозуміло. Ну, от, я думаю, що європейські лідери, їм треба було показати, хто в кімнаті головний. І от вони показали, хто в кімнаті старший, типу, без приїзду України. Вони сказали, це наше рішення для вас. От як вогонь з Олімпу спускають, <laughs> типу, вони сказали, не треба нам тут, щоб ви потім сказали, що ви це нас продавили, ви нас проламали, ви нам тут, значить, наводите порядок. Вони сказали, ні, ми вас чекаємо, ми вас запрошуємо, але це повністю наше консенсусне рішення. І ви бачите те, що Шольц теж попросив, що не треба там, щоб портити навіть цю статистику, ми хочемо одностайний консенсус. Ну, от, і це сильно, насправді, це сигнал, і це сила Європи, насправді, це якщо говорити там про політичні рівні свідомості, це топ. Оце топ. Ну, от, і я думаю, що Зеленський був година льоту від Брюсселя, ви ж пам'ятаєте, що він прилетів якраз таки тоді на північ Німеччини, він був поряд, тобто якщо треба було, типу, там роздраконити Орбана, він би приїхав би і повторив би, значить, аргентинський сценарій. Ну, от, але, типу, і Орбану дали простір для відступу, тобто з повагою віднеслись до Орбана. Ну, от, а через те, що сказали, окей, ми не будемо, типу, створювати додаткові такі тригерні точки, подразники. Ну, от, щоб...
Не будемо спускати своїх псів.
Ні, ну, псів, ну, вже не так.
Ні, ну вибач, вибач, це некоректно, я погоджуюсь, так.
Типу, це... От, типу, все президент країни, типу, ну, типу, ми не будемо тобі створювати зону дискомфорту, от, і ми, типу, даємо тобі можливість, типу, гарно, типу, відступити. Тому що Орбан відступив, бо ця бравада, цей альфачество, це все, яке було, да я, да я.
Ну от, а тут йому сказали: окей, ми тебе не тиснемо, не передавлюємо, типу, ми настоїмо на своєму, ми повинні рухатись, але, типу, тобі теж є певний простір, тобто ми тебе не знищимо. І тому дали йому якусь таку можливість, ну, скажімо так, зберегти обличчя. Ну от, але, типу, буде дуже смішно, зараз він же ж там блокує, типу, гроші Україні, і, ну, ЄС каже, ну окей, типу, тоді кожна країна сама дасть Україні ці 50 мільярдів. От буде дуже смішно, це щоб зрозуміти, наскільки Орбан маленький, да, маленький Орбан, маленький орган, в тому, що коли 50 мільярдів, а потім виявиться, що його доля – це там 200 мільйонів. Тобто він там своїми 200 мільйонами блокує 50 мільярдів, і коли зараз кожен буде давати по окремості, і ми там не дорахуємося там умовних 200 чи 100 мільйонів, ось це буде смішно. Що його доля в цьому всьому найменша. От він найменший. Насправді, проросійські політики, і Орбан, і Фіцо, їхній вклад от в бюджет Європейського Союзу найменший. Вони найслабші в Європейському Союзі. От, ну, але зрозуміло, що ведуть себе, як то це там китайський імператор спустився, значить, на територію ворога. От. Тому я думаю, що Європейський Союз вирішив робити не помпезно, але ефективно і не ефектно. Тобто вони зробили дуже круту роботу, але, типу, зробили її дуже спокійно. От пам'ятаєте, в Міттерана колись був такий слоган «Тиха сила». От, і він дуже, насправді, близький багатьом європейським політикам. От вчора Шарль Мішель і Шольц десь, типу, тиха сила, щоб нікого не образити, але рішення сильне. Навіть там сказали, що він його вивів, пам'ятаєте, в Радіо Свобода, по-моєму, цей перший твіт з'явився. Він його вивів, але не думайте, що він герой і що це одноосібне лідерство. Це було погоджено зі всіма. Просто він, як там одна з центральних економік, він йому це озвучив. От тут теж без образи всіх. Тобто, знаєте, от ми зараз жили рік, два, типу, була Україна, типу, одноосібне лідерство, хоча Україна завжди казала, що тут ще є 40 мільйонів людей, і мільйон з яких на фронті. Ну от, але Захід казав, ні, ми бачимо одного лідера, типу, нам так подобається. То зараз і вся Європа, і, я думаю, частково Україна теж переходить в режим такого мережевого лідерства. Бачите, тобто, ну, Шольц би теж міг сказати, та це моє рішення. Ну, і по великому рахунку багато в чому його. Ну, от, якщо Ангела Меркель війде в історію як людина, яка не пускала Україну в ЄС, то Шольц якраз той, хто навпаки затягує нас, по-братськи витягуючи з того закрученого такого смерча, да, типу, де нас затягує, а він навпаки витягує, і він міг би сказати. Але щоб зберегти оцей консенсус всіх європейських країн, він зробив. І ще, до речі, я б теж відмітив би Педро Санчеса, прем'єр-міністра Іспанії. Теж дуже потужне лідерство. От він вчора класно, була його виступ, по-моєму, вчора вранці чи позавчора ввечері, я вже не пам'ятаю. Він сказав, що я почав свою каденцію з приїзду в Київ, і я хочу її завершити. А він півроку головував в Європейському Союзі. І він сказав, А я хочу завершити тим, щоб почались переговори. Ну, дуже сильно. І от він же і з Орбаном в конфлікт входив, і там були деякі непублічні розмови з Орбаном з його сторони. І він тиснув і публічно, і не публічно, ну і теж досяг своє як керівник Європейського Союзу на ці півроку. Він дійсно зробив велику, потужну проукраїнську роботу. Тому дякуємо і йому, і його виборцям, і народу Іспанії.
Так. Для нас дуже важливо, що ми побачили таку європейську єдність, і зараз можемо говорити про історичне рішення Євроради, яке було прийнято щодо України, ну і щодо Молдови. Звичайно, ми не можемо забувати про своїх сусідів. Микола, дуже дякую тобі за цю розмову. Політолог Микола Давидюк був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.